Повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дів життя подателю, прийди, вселися в нас.
У Благодатному освятили оновлений простір для дітей та молоді, урочисте відкриття якого відбулося наприкінці 2023 року. Нагадаємо, що локація для дозвілля, спілкування та навчання дітей розташована у будинку культури селища.
До нас завітав наш єпископ Луцького екзархату Кир Йосафат Говера, який, ну, скажімо так, є і співзасновником благодійного фонду «Карітас». З його ініціативи і благословення ми продовжуємо нашу роботу, діяльність вже трошки більше 10 років, вже практично 13 років, це вже 14 рік. Наша діяльність проводиться не тільки в місті Нововолинську, але зараз вона так трошки поширилася і на дві області. Зараз ми створили дуже багато наших осередків «Карітас», регіональних «Карітасів», які так само виконують ту функцію, яку ми колись і починали як в місті Нововолинську.
На захід завітав міський голова Нововолинська Борис Карпус.
Всіх вітаю. Насправді мені надзвичайно приємно, що в нашій громаді є такі ініціативи, і дякую Карітасу, тому що з початку повномасштабного вторгнення ви дійсно демонстрували той приклад солідарності і Божої допомоги, і надзвичайно багато зробили для міста, для нашої громади.
У селищі функціонують два простори благодійного фонду «Карітас Волинь», які відвідують місцеві діти та молодь. Оновлений центр отримав назву «Коло друзів». Облаштувати кімнату меблями допомогли місцеві підприємці.
Сьогодні ми раді вітати владику Йосифата і міського голову в нашому оновленому центрі. Зараз у нас вже є нові функціональні меблі від ВМК Україна. І також у нас є нова айдентика нашого центру. Ми провели невеличку стратегічну сесію з дітьми. Вони нам підказали декілька назв, якими б могла називатися наша спільнота. І ми вибрали одну з них, це є «Коло друзів». Спочатку в нас була ідея залишити назву «Хаб», але хаб – це одна історія, і вона триває, а цей простір трошки інша історія.
Нагадаємо, що реалізувати проєкт вдалося завдяки співпраці благодійного фонду «Карітас Волинь» та Нововолинської міської ради. Зал облаштували за кошти сім'ї Форні з Америки.
Я максимально вдячний моїм друзям, родині Форні з Америки, які профінансували матеріали і деякі роботи.
І цей класний дитячий проект для Божої слави.
Діти чи не найбільше зараз потребують уваги та піклування. Навіть у воєнний період їх дозвілля повинне бути достойним. В центрі для дітей та молоді «Коло друзів» благодійного фонду «Карітас Волинь» проводять тренінги, заняття з психологами, розважальні заходи та групи продовженого дня. Заняття проходять в ігровій формі, тож малеча приходить на них залюбки. Діти весело проводять час, знаходять нових друзів та здобувають знання.